Друзі, вітаю! Сьогодні у певних справах цікавих, скажімо так, я в Києві знаходжусь, але хочу поговорити з вами про те, що відбувається у нас по фронту. І загалом е, історія про те, що ворог на півночі е, вчора активізувався і використав авіацію, і вдаривши ракетами по певній локації. Це свідчить про те, що в певній мірі тактика по півночі у ворога, вона стала дещо новою. Раніше вони обстрілювали мінометами, раніше вони били артилерію, але авіацію таким чином застосовувати не наважилися. Зараз вони відпрацьовують північ таким чином. Це своєрідне пожвавлення на цьому напрямку, але це не означає вторгнення, друзі. Відповідно, ці пожвавлення вони будуть. Це ті самі відволікаючі удари, зокрема, про які я раніше говорив. Про повноцінний наступ, повноцінний, з проривом кордону і з напрямку, в напрямку Чернігова чи Сум, загалом з півночі у ворога сил нема. Е, також, що потрібно сказати, е, на сході у ворога, знову ж таки, основний ударний кулак. І е, важливі дуже слова тут президента Зеленського, який сказав, що, умовно кажучи, Бахмут е, Сили оборони будуть тримати, поки не надійде е, сучасне озброєння. Да? Мова про танки, звісно ж, і не тільки, швидше за все, про танки, але мова про те, що до кінця березня Бахмут необхідно утримати. І зараз стратегічно це вдається зробити, зокрема, траси до трас ворога не підпускає. Траса на Костянтинівку, траса на Бахмут. Вони прострілюються, але ворог не може там закріпитися. Відповідно, друзі, вступаємо в момент війни, коли ворог має певну ініціативу на Сході, але це, знову ж таки, нагадує літо дві тисячі двадцять другого року, події Сєвєродонецьк-Лисичанськ, коли ворог отримав ініціативу і не зміг досягнути значного успіху, а після цього були удари сил оборони на Харківщині, на півдні, і бачимо, бачимо, що перемога була в цілому за нами. Так само і буде зараз, друзі. Перемога буде за силами оборони. От. Слава Україні! Переможемо всіх. Але ключовий момент, пам'ятайте, що ворог е, не просто так, не просто так у нас так довго немає масованих обстрілів, друзі. Ворог проводить дорозвідку Б П Л А, і не виключено, що ворог готує масований обстріл до двадцять четвертого лютого. Не виключено, друзі. Але сили оборони до цього теж готові. Повірте, всі все розуміють. Друзі, переможемо всіх. Слава Україні!